Ого, у нас єдиноріг! Ні, не цей, ось цей. 6 вересня цього року на пошту редакції AIN надійшов лист від стартапу з українським корінням Rentberry. У листі вау новина. Стартап залучив 90 мільйонів інвестицій, після чого його оцінили в 1 мільярд доларів. Вау! Виходить, ще один бізнес з українським корінням став єдинорогом. Але щось тут було не так. І ми у цьому розібралися. Зробити свою компанію єдинорогом – рожева мрія будь-якого стартапера. Єдинорогами називають компанії, чия оціночна вартість перевищує 1 мільярд доларів США. Статус єдинорога дає можливість залучати більше інвестицій та приваблювати талановитих спеціалістів у команду. Також це значно підвищує репутацію бренду, забезпечуючи визнання у бізнес-спільноті. Кілька стартапів з українським корінням уже мають статус єдинорога: GitLab, People AI, Grammarly, Unstoppable Domains, AirSlate. Тож, на перший погляд, Rentberry вийшов у вищу лігу. Проте вже за кілька годин після появи і публікації новини у нас з'явилися сумніви у цій угоді, і ми пішли перевіряти її реальність.
Хто такі Rentberry?
Rentberry – український стартап, заснований у 2015 році Олексієм Любинським та Лілією Остапчук. Олексій Любинський – син емігрантів з України, які виїхали у 1998 році по Green Country у США. Батько був програмістом і влаштувався працювати в Apple. Матір працювала медсестрою. Олексію на момент переїзду було 14. Після коледжу він вступив до університету Берклі, вивчав бізнес, економіку і слов'янську літературу. Останню, щоб не забути мову. Після навчання запускав свої проєкти, більшість не полетіла. У коментарях спробуйте вгадати, яку кількість стартапів запускав Олексій. Перший, хто напише правильну відповідь, отримає від мене подарунок. Стартап Rentberry з'явився у 2015 році. Олексій став його співзасновником. За задумкою, Rentberry мав спростити оренду житлової та комерційної нерухомості. Фактично, це як Airbnb, але для довгострокової оренди. Фокус спочатку був на ринку США, а пізніше запустився по всьому світу. Амбіції у компанії були величезні. Як говорив Олексій у інтерв'ю для AIN у 2017 році,
Потенціал компанії Rentberry багатомільярдний. Чому? Візьмемо, наприклад, Airbnb, капіталізація якого 30 мільярдів. Але в них набагато менше ринок, а по-друге, менше можливостей монетизації. Вони мають примітивну бізнес-модель – відсоток від транзакцій. У нас кругозір монетизації набагато ширший. Ми беремо гроші за кожну заявку орендарів, беремо комісію з орендодавців, які мають більше 3 квартир. Ми беремо гроші за просування квартир у топ. Це від 49 до 99 доларів за 30 днів.
За час існування продукту вони зібрали понад 15 мільйонів доларів інвестицій від ангельських інвесторів та фондів. Rentberry окремо створила дочірні компанії Happy Seniors та Flurly. Happy Seniors мала створювати будинки для людей похилого віку, а Flurly – для комерційної нерухомості. Правда, не обійшлося і без скандалів. У 2017 році компанія провела ICO, тобто випустила власну криптовалюту на блокчейні та продала її на 30 мільйонів доларів. Це були рекордні цифри для PropTech ніші. Токени придбали більше як 20 тисяч людей. Утім, фінал історії вийшов не дуже гарний. Якщо на старті один токен продавався за 0,1 долара, то у кінці за 0,008 долара. Тобто це була провальна інвестиція. На профільних форумах це назвали шахрайством. У підсумку купити можливість токени із сайту прибрали. Про долю 30 мільйонів доларів, зароблених на токенах, співзасновник Олексій Любинський у інтерв'ю висловлювався так.
Треба це забути і викреслити зі свого життя. А що 30 мільйонів? Пішли у небуття, як і більшість інших ICO інвестицій.
І от, на початку вересня цього року Олексій Любинський написав нам особисто на редакційну пошту, що Rentberry став єдинорогом. Уже 12 листопада в Києві відбудеться конференція «СТАРТ» від AIN. Понад 60 топових спікерів, серед яких Сергій Притула, Дмитро Кулеба, Євген Клопотенко, Ростислав Вовк та Артем Бородатюк зберуться разом, щоб об'єднати бізнес, мистецтво та технології для майбутнього України. Буде 5 треків, інтерактивні воркшопи, імерсивні інсталяції і все це у супроводі сотень професіоналів із різних сфер. Не пропустіть подію року. Посилання на квитки в описі до відео.
Угода на 90 мільйонів доларів.
У листі йшлося, що Rentberry вдалося залучити 90 мільйонів доларів інвестицій з оцінкою в 1 мільярд доларів, що начебто робить стартап новим єдинорогом. Ура! Новий єдинорог з українським корінням, могли подумати ви. Але уже за кілька годин після листа і публікації новини ми проконсультувалися з гравцями ринку та попросили Олексія Любинського надіслати додаткові підтвердження угоди. Однак відповіді не отримали. Згодом сумніви щодо її реальності висловив аналітик Horizon Capital Андрій Бродецький у своєму телеграм-каналі.
Відкрив звіт компанії за 2023 рік в американському реєстрі. Глянув показники – півмільйона доларів виручки, чистий збиток 4,8 мільйона доларів. У 2023 році під час краудфандингу писали, що очікують 10 мільйонів виручки за рік. Кількість MAU, активних місячних користувачів, 3 мільйони. Для порівняння, у американського лідера ринку Zillow 214 мільйонів. Мультиплікатор для Zillow зараз X5-6 виторгу. При тому, що це лідер ринку, публічна компанія з понад 2 мільярдами доларів річної виручки і прибутковістю 20%. Тобто нам пропонують повірити в те, що маленький збитковий маркетплейс нерухомості залучив 90 мільйонів доларів з оцінкою 1 мільярд. Вірю.
Я повірив.
Ми повторно звернулися до СЕО Rentberry за додатковою інформацією, однак відповіді знову не було. За цей час ми поговорили з ще одним інсайдером інвестринку, він також висловив сумніви щодо заявлених деталей угоди. Лише за кілька днів після публікації новини ми отримали відповідь листом від СЕО Rentberry Олексія Любинського. Також до гілки повідомлень додали нібито представників фондів, які нібито інвестували в стартап Berkeley Hills Capital та GTM Capital. Запам'ятайте ці назви. Представник фонду із Berkeley Hills Capital, який був зазначений як керуючий партнер, надіслав лист, призначений лише для AIN, де вказав, що це суперсекретний лист, який не можна нікому передавати і показувати. У листі він відповідав на наші запитання та коментарі Андрія Бродецького. Попри суперсекретність, уже за кілька годин переказ змісту листа з'явився на шпальтах інших українських видань. Крім того, нашій редакції надіслали документ угоди під назву Series A Preferred Stock Purchase Agreement, який також було заборонено публікувати. Що це за тип документів? Такий документ використовується під час фінансування стартапів, коли інвестори купують спеціальні акції компанії. Документ визначає, скільки, за яку ціну акції купують, а також які права та обов'язки отримують інвестори, наприклад, право голосу у важливих рішеннях компанії. Очевидно, що діло пахло смаленим, і ми вирішили перевірити і угоду, і компанії, які начебто інвестували в Rentberry, і коментарі учасників угоди, і їх самих. Для цього ми звернулися до OSINT агентства Molfar. Що ж ми дізналися?
Аналіз листа.
Перш ніж ми перейдемо до аналізу, поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал, щоб не пропускати нові випуски. Почнімо з листа і тез до нього.
Показники доходу подані некоректно, оскільки вони враховують лише Rentberry Incorporated.
У листі представник фонду апелює до слів Андрія Бродецького про те, що у Rentberry півмільйона доларів виручки у 2023 році і 300 тисяч доларів у 2022, а чистий збиток становить 4 мільйони 800 тисяч доларів. Те ж саме було у 2022. У листі представник пише:
Показники доходу подані некоректно, оскільки вони враховують лише Rentberry Incorporated B2C. А інвестиційна угода включає не тільки Rentberry Incorporated, а й Rentberry Holding, куди входять B2C, B2B, комерційна нерухомість, корпоративне програмне забезпечення для будинків для літніх людей, а також майбутня мережа модульних будинків.
В інвестиційній угоді Rentberry Holding заявлений як група з трьох компаній – Rentberry Incorporated та її двох дочок – Happy Seniors Incorporated та Flurly Incorporated. Втім, пазл не сходиться, бо у звіті Rentberry за 2023 рік, з якого було взяті цифри доходів, зазначено, що він відображає консолідовані показники всіх цих трьох компаній.
У цьому звіті термін Rentberry «ми», «нас», «наш» або «компанія» належить до Rentberry Incorporated та її дочірніх компаній на консолідованій основі.
Водночас Rentberry Incorporated володіє 100% Happy Seniors Incorporated, а у Flurly їхня частка 99%. Власник ще 1% не розголошується. Фінансові показники, зокрема revenue, наведені для The Company, а не тільки Rentberry Incorporated. Тобто помилки в неурахуванні показників чи напрямків бізнесу двох дочірніх компаній Немає.
Дохід у 2024 році буде понад 30 мільйонів доларів.
Дохід Rentberry Holding на шляху до перевищення 30 мільйонів доларів цього року. Це твердження з листа неможливо підтвердити, адже до цього в компанії були доходи до 1 мільйона доларів та лише збитки, а також компанія не подавала квартальних чи піврічних звітів за 2024 рік. Тому ця теза звучить непереконливо.
Синергію між портфельними компаніями нашого фонду Berkeley Hills Capital і Rentberry було проігноровано.
Однією з двох портфельних компаній Berkeley Hills Capital є Milberry, засновник Milberry Роман Новоженов. І о несподіванка! Роман Новоженов був партнером СЕО Rentberry Олексія Любинського в іншому стартапі. Втім, інвестиція фонду Berkeley Hills Capital не була вдалою, бо стартап Milberry, який розвивав службу доставки листів і посилок в Сан-Франциско, був збитковим і закрився.
Аналітик проігнорував синергію з WeWork, процес придбання якої наразі триває.
На даний момент нема підтверджень, що Rentberry дійсно збираються купити WeWork, американську мережу коворкінгів. Новина про покупку була ще в лютому 2024 року, а вже в травні медіа опублікували план реструктуризації WeWork. Тобто WeWork – банкрут, а майно стартапу мали передати групі кредиторів і розробнику платформи Yardi Siemens. Щось тут синергією не пахне.
Підтверджую, що угода серії А між Rentberry Holding, Berkeley Hills Capital та GTM Capital gtmcapital.com була успішно завершена цього року.
Ми вже згадували фонд GTM Capital. Утім, без прив'язки до конкретного сайту. Початково ми думали, що йдеться про більш медійний фонд GTM Capital із Флориди, заснований Сакібом Аваном, який має інший сайт і логотип. Це реальний фонд, проте там немає працівника, який зазначений у листі до AIN, та й Rentberry цей фонд не інвестував. Про обидва фонди детальніше ми розповімо трішки пізніше. Наприкінці листа представник Berkeley Hills Capital стверджує, що оцінка в 1 мільярд доларів – це суб'єктивна точка зору фонду, тому оцінка є виправданою. Це звучить дивно. Фонд Berkeley Hills Capital за свою історію робив інвестиції тільки в компанії Любинського, або пов'язані з ним, або за його рекомендацією. До всього, Berkeley Hills Capital має податковий борг за 2023 рік, а фонд GTM Capital є невідомим фондом без прозорої юрособи та згадок у мережі.
Реальність людей із фондів.
Ми також перевірили реальність осіб представників фондів. Крім наявних у нас поштових адрес, не знайдено жодних даних про цих людей із Berkeley Hills Capital і GTM Capital. Єдина згадка про партнера Berkeley Hills Capital, який контактував з редакцією, є на пітчбуці. Водночас інформації обмаль – ім'я, пошта та посада. У тексті інвестиційної угоди йдеться про те, що вони обидва, партнери Berkeley Hills Capital і GTM, увійшли в наглядову раду Rentberry, але угода датована травнем 2024 року, тоді як станом на вересень Згадок про розширення наглядової ради Rentberry немає. У бізнес-світі це виглядає вкрай підозріло, коли у топів інвестиційних фондів нема навіть сторінки на LinkedIn.
Хто інвестори?
А тепер ще трохи про інвестиційні фонди, які вирішили вкласти 90 мільйонів доларів у Rentberry. Berkeley Hills Capital. Фонд Berkeley Hills Capital був зареєстрований у 2021 році в США. На даний момент має статус непрацюючого фонду на аналітичній платформі PitchBook. У його портфоліо на PitchBook єдина інвестиція в український стартап Sirocco Energy, що розробляв вітряки для генерації енергії в міських умовах. Проте згодом Берклі продав долю в компанії. І, о збіг, в одному з інтерв'ю засновник Rentberry Любинський говорив, що допомагав із інвестиціями Sirocco Energy. Інвестиційна платформа WeFunder показує, що Берклі зробила ще три інвестиції у стартапи в Solar Gaps, Happy Seniors та Milberry. Усі ці компанії були засновані українцями і мають зв'язки з Rentberry. В інтерв'ю за 2023 рік співзасновник та СЕО Rentberry Олексій Любинський казав,
Що Rentberry допомогли низці українських компаній залучити капітал, таким як Sirocco Energy, Solar Gaps і багатьом іншим.
а Happy Seniors – це дочірній проєкт Rentberry з пошуку житла для людей похилого віку. А про Milberry ми вже розповідали. У профілі Berkeley Hills на WeFunder є два дуже схвальних відгуки з боку фонду на адресу компаній Happy Seniors та Milberry, які мають найбільш тісний контакт з Любинським. GTM Capital. Другим інвестором Rentberry спочатку вважався фонд із Флориди GTM Capital. Проте, як я говорив вище, ця здогадка була хибною. Про фонд із сайтом gtmcapital.com немає жодної інформації. Сайт порожній, тобто заглушка, немає архівних копій, пошук за логотипом не дав результатів. Станом на 2018 рік сайтом володів українець, на пошту якого зареєстровано ще 22 тисячі вебсайтів. Імовірно, він займається веб-розробкою на замовлення та не пов'язаний з компанією. Про зазначеного у листі партнера фонду також немає інформації. Наведена в документі адреса для GTM Capital розташована в бізнес-центрі на 50 поверхів у Нью-Йорку. Інформації про те, хто знімає саме цей офіс, не знайдено. Юросіб у Нью-Йорку чи штаті Делавер з такою адресою також не знайдено. Загадковий фонд і його менеджер, еге ж?
Навіщо вигадувати собі статус єдинорога?
Імовірно, вас мучить питання: навіщо? Для чого обманювати, що у твій стартап інвестували велику суму і той став єдинорогом? Відповідь не дуже вас втішить, якщо ви інвестор-початківець. Таким чином підвищують репутацію бізнесу перед недосвідченими інвесторами та венчурними фондами. А тоді залучають реальні десятки та сотні тисяч доларів, які, найімовірніше, ніколи не принесуть дивідендів інвестору. Власне, за таким принципом працює Rentberry. Майже 60% із залучених інвестицій компанія зібрала на краудфандингових платформах від тисяч дрібних інвесторів із чеками від кількох сотень доларів.
Тож будьмо обережні. Наостанок хочу порадити нашу статтю для стартаперів, які дивляться це відео, і їм потрібні інвестиції. Ми поспілкувалися з професійними інвесторами і попросили їх розповісти про те, як перевіряти стартапи перед тим, як вкладати кошти, що може сигналізувати про провальність майбутньої угоди та в який спосіб фаундерам, тобто вам, готуватися до залучення інвестицій і яких помилок можна уникнути.
Висновки.
Жодних підтверджень про інвестицію в 90 мільйонів доларів у Rentberry на урядовому американському сайті комісії з цінних паперів і бірж США нема. Для порівняння хочу показати вам документ угоди з реальним єдинорогом з українським корінням Create.io. Цей документ публічний і легко знаходиться на сайті комісії, що зайвий раз підтверджує наш скепсис до цієї інвестиції. Зараз поруч зі мною ви бачите наступне відео, що означає лише одне: пора прощатися. Ставте лайк, якщо вам було цікаво, підпишіться на канал, якщо ще ні, і до зустрічі у наступному відео на AIN.UA.